У травні 2004 року був створений Українсько-угорський центр регіонального розвитку, який вже 8 років працює над розвитком транскордонного співробітництва в Карпатському єврорегіоні. На сайті центру усі охочі можуть переглянути інформацію про його діяльність. У 2006-му у працівників центру з'явилася ідея про необхідність створення на Закарпатті мережі туристично-інформаційних центрів. Центр у Берегові з'явився у 2006-му, в Ужгороді у 2009-му, а у 2010-му філіал Берегівського центру відкрився у селі Яноші. Набутий досвід допоміг втілити ідею створення мережі туристичних інформаційних центрів. В рамках цих напрямків роботи з 1 грудня 2010 року Центр за фінансової підтримки програми транскордонного співробітництва ЄІСП Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2007-2013 розпочав реалізацію проекту управління транскордонними дестинаціями в Закарпатській області та Саболч-Сатмар-Березькому регіоні. Сьогодні на Закарпатті працює мережа туристично-інформаційних центрів, що охоплює усю територію області. Їх налічується вже 14. Зокрема, центри функціонують на території Ужанського національного парку. Також гості нашого краю можуть бути проінформовані у Рахові. Отримати необхідну інформацію туристи можуть і у Солотвині та у Тячеві. А в обласному центрі Закарпаття Ужгороді навіть кілька тур-інфоцентрів чекають на туристів.
Безперечно, основна наша робота, наша організація – це надання інформації туристам. Щоб турист, приїхавши в наше місто, міг себе вільно почувати комфортно, щоб йому не було важко, щоб він міг знайти той об'єкт, який його цікавить, і різні послуги, які зв'язані з відпочинком в Ужгороді, в Ужгородському районі, Закарпаттю зокрема. Безперечно, це надання інформаційної довідки по місту, це бронювання готелів, це бронювання авіаквитків, залізничних квитків, пошук різних способів активного відпочинку в місті і в районі, зокрема. Також надаємо послуги екскурсоводів. На базі нашого турінфо є, якщо не помиляюся, 12-13 екскурсоводів. Надаємо екскурсії українською, російською, англійською, безперечно, угорською, словацькою, чеською, так як ми межуємо з цими країнами і багато туристів відвідують саме з сусідніх саме країн. Англомовні екскурсоводи є, німецькомовні екскурсоводи. Як правило, найпоширенішими туристами нашого турінфо це є вітчизняний турист, українці. Але хочеться відмітити, що радує те, що багато відвідувачів Словаччини, Чехії, Угорщини, так як вони наші сусіди.
Багато туристів цікавить активний відпочинок у нашому регіоні.
У приміщенні Закарпатської обласної ради функціонує туристично-інформаційний центр при головному управлінні з питань європейської інтеграції, зовнішньоекономічних зв'язків та туризму Закарпатської обласної державної адміністрації. Тут можна знайти усю можливу друковану інформацію про Закарпаття.
Закарпатський туристично-інформаційний центр при державній адміністрації був створений у 2007 році з основною метою підтримки, а також координації діяльності туристично-інформаційних центрів, які знаходяться на території області. Основним завданням, яке ставилось перед нами при створенні даного центру, було надання всебічної підтримки і туристичної інформації для тих туристів, які приїжджають в нашу область. Від підтримки щодо заказу квитків до влаштування проживання їх. На сьогоднішній час відкриття таких центрів вважається найбільш актуальним завданням, оскільки Україна вона готується до прийняття в 2012 році чемпіонату Європи з футболу.
В Ужгороді людям з обмеженими фізичними можливостями організувати свій відпочинок теж допомагає туристично-інформаційний центр.
Наш інформаційно-туристичний центр відрізняється тим, що ми займаємося розвитком соціального туризму, ми займаємося розвитком туризму людей з обмеженими можливостями та пропагандою здорового способу життя. Те, що є цікавим, що кожен рік ми стараємося збільшувати кількість об'єктів, пристосованих для людей з обмеженими можливостями. І 2 роки тому у нас виникла ідея створити такий фестиваль, як фізкультурно-мистецький «Повір у себе», в якому прийняло 25 людей з інвалідністю. Фестиваль був настільки успішним, що у 2011 році ми провели його ще раз, але вже на національному рівні, і в ньому прийняли участь 70 осіб з інвалідністю. Подальшою ціллю нашого туристичного інформаційного центру є збільшення кількості готелей для людей, пристосованих для людей з обмеженими можливостями, створення спеціалізованих маршрутів та створення спеціалізованих транспортних засобів.
Четвертий туристичний центр в Ужгороді знаходиться у готелі «Закарпаття». Працівники центру нададуть інформацію трьома мовами, що і де варто відвідати на Закарпатті.
У Берегові відкрився перший туристичний інформаційний центр у краї. З 2006 року працівники офісу отримали багато різноманітного досвіду у сфері рекреації.
Хотілося б сказати декілька слів про наш Берегівський туристично-інформаційний центр, який було відкрито близько 5 років тому назад, який став важливим туристичним об'єктом в нашому місті. Адже ні для кого не секрет, що кількість гостей, які відвідують Берегівський район і місто Берегово, з кожним роком все збільшується, тому що є тут у нас дуже цікаві об'єкти, які вони відвідують. Це, звичайно, наш Берегівський термальний басейн, наші винні підвали, які знаходяться на території всього Берегівського району, ну і, звичайно, неповторимий колорит нашого маленького куточка Угорщини в межах України. Гостей з кожним роком дійсно стає все більше, і тому у туристично-інформаційному центрі дуже багато надається до послуг гостей різних таких, можна сказати, програм. Ну, по-перше, це безкоштовна інформація про найбільш цікаві об'єкти Берегівщини. По-друге, це надання інформації про участь в екскурсіях, які формуються на території Берегівщини, значить, інформація про екскурсоводів, які проводять ці екскурсії, ну і, звичайно, надання транспорту для проведення цих екскурсій. Також у турінфоцентрі є, скажімо так, магазинчик невеликий по продажу сувенірів. Також є виставка продаж картин відомих берегівських художників. Ну і, звичайно, хотілося б відмітити, що не тільки для туристів існує наш турінфоцентр, він існує і для місцевих жителів, тобто вони теж можуть отримати всю цю інформацію. А, скажімо, бажаючи пройти навчання гідів-екскурсоводів, вони отримали таку можливість буквально недавно, пару місяців назад. Вони всі бажаючі закінчили ці курси, і хто їх достойно закінчив, той навіть здав екзамен і отримав кваліфікацію гіда-екскурсовода.
Філіал Берегівського інформаційного центру знаходиться у селі Яноші. У зв'язку з тим, що село знаходиться на перехресті головних доріг, тут туристи можуть знайти характерні закарпатські сувеніри, мед, різні види повидл та приправи, наприклад, червоний молотий перець із села Велика Добронь. У Мукачеві інформаційний центр знаходиться у центрі міста, біля Реформатської церкви.
Кожен турист, який приїжджає в Закарпаття, обов'язково має намір відвідати місто Мукачево. Безумовно, це місто, яке знаходиться в центрі Європи, знаходиться в центрі області, має надзвичайно багату і дуже таку красиву історію.
І бажаючи знати більше про наше місто, вони хочуть відвідати наші основні пам'ятники, які є. Це, безумовно, древній Мукачівський замок Паланок 14 століття. Це Мукачівський монастир, який недавно відмітив 650-річчя, являється одним з самих древніх монастирів. Це, безумовно, колись надзвичайно помпезний палац Ракоці, який був збудований в 17-му, перебудований в 18 столітті. Жителі міста Мукачева будуть раді привітати наших гостей, будуть раді показати своє місце. І, безумовно, до цього, якщо вони будуть мати бажання, зможуть забрати з собою на пам'яті наші сувеніри, нашу видавничу літературу, наші путівники, і вдома потім зможуть передивитися ще раз цей край, який вони відвідали.
У багатьох місцях на Закарпатті для туристів відкрили свої двері інформаційні центри. На північний схід від Мукачева у селі Чинадієво у нещодавно реконструйованому замку розміщений туристично-інформаційний центр Мукачівського району Сент-Міклош. Окрім друкованої продукції, туристи тут можуть отримати інформацію про об'єкти і місця, які варто відвідати у цій місцевості.
Для приїжджаючих до нас туристів наш інформаційний центр, який розташований у замку Сент-Міклош, ми надаємо слідуючі інформації, де вони можуть зупинитися для того, щоб перепочити, для харчування, палац Шенборнів, котрий знаходиться у селі Карпати. Розповідаємо про цей замок, показуємо його парк, котрий є національним парком. Звичайно, церква, котра знаходиться звідси на 2 кілометри 17 століття у селі Вільховиця. І Скакало, водопад Скакало. Водопад Скакало знаходиться звідси на 3 кілометри у чудовому краєвиді в лісі. І, звичайно, екскурсія по замку Сент-Міклош, де розповідаємо історію цього замку і про велике кохання Ілони Зріні.
Недоторкана природа, кришталеві потічки та мінеральні води. Недалеко від міста Свалява у готелі «Вілла Квітка» гості Закарпаття можуть дізнатися про атракції цього дивовижного краю.
Вітаємо вас у Віллі Квітці. Це унікальний екологічний туристичний об'єкт. У нас зберігся натуральний карпатський ландшафт. Наші гості, як і маленькі, так і великі, можуть відпочивати досить по-різному, можуть насолоджуватися чудовим повітрям, гратися на дитячій площадці, купатися в басейні, ходити в спа-зону, в сауну, в інфракрасну сауну. Так само біля нас знаходяться мінеральні джерела, Поляна Квасова, Лужанська, і у нас є бювет на ці джерела. На базі цього об'єкту ми вирішили створити туристично-інформаційний центр. От тепер гості Свалявського району та наші гості можуть отримувати інформацію туристичну будь-де, будь-коли, завжди ми на телефоні. От, або особисто. Будь ласка, запрошуємо вас в гості.
Садиба Мілітарі побудована на самому бункері угорської королівської армії ще з часів Другої світової війни. Після того, як господиня покаже гостям садибу, вона розповідає про те, що туристично-інформаційний центр тут був створений не випадково.
Є куточок для наших туристів з туристичною інформацією, з туристичними марками, з буклетами екскурсійними, карти і так далі. Але в нас також є свої певні особливості. По-перше, тому що ми є мілітарі-садибою, яка приймає гостей. До нас приїздять дуже багато іноземців. Найчастіше це, звичайно, угорці та чехи. Чехи приїздять, тому що тут проходить великий мотоциклетний шлях. А угорці, тому що тут є поряд Нерецький перевал, і вони приїздять до нас. Також ще дуже цікаво є те, що це є осередником шляхів. Шляхів, таких як лижні, автомобільні, квадроциклетні, мотоциклетні, піші і так далі і тому подобне. Люди приїздять саме тому сюди, бо це є осередок туризму. І цей район Воловецький, і саме наше село Гукливе, в якому знаходиться наша мілітарі-садиба, він є славетним тим, що тут великі полонини чорниці, малини, грибів і так далі. Дуже багато дуже гарних краєвидів.
Закарпатські спеціалісти з туризму співпрацюють з колегами з-за кордону. Вони обмінюються досвідом, організовують конференції та спільно створюють транскордонні проекти, які фінансуються Європейським Союзом. У результаті спільної роботи був створений Закарпатський туристично-інформаційний портал. На порталі можна переглянути інформацію про туристичний потенціал Закарпатської області, а саме про музеї, архітектурні пам'ятки, замки, дерев'яні церкви та природні цінності. Окрім цього, відвідувачі порталу можуть скористатись інтерактивною мапою та послугою «Веб-шоп».
Це міжнародний проект, який фінансував Європейський Союз. Завдяки цьому гранту була створена мережа туристично-інформаційних центрів Закарпаття, куди входять 14 турінфоцентрів. Фактично всі райони, в всіх районах є турінфоцентр. І завдяки цьому проекту ми фактично створили об'єднання туристичне, де співпрацюють не тільки підприємці, а також громадські організації із владою, що дуже важливо в управлінні туризмом. Ми бачимо, що приходять туристи і нема куди звертатися. І це дуже важливо, щоб вони приїхали, прийшли і мали місце, де отримають інформацію.